В цьому відео розкажу вам про дефлектори на лобове скло, або ще як в народі називають козирки. Знаходиться воно в дефлектори, дефлектори, козирки або дефлектор лобового скла. Воно у нас і там, і там, в принципі, це для Google, тобто як пошукова, хтось шукає козирки, хтось дефлектори капота, того ми так схитрили. Але фактично це одно і те саме, чим де зручно, там і користуєтесь. Що таке дефлектор лобового скла? Візьмемо на прикладі цього автомобіля. Це є такий козирьок, який ставиться зверху від сонця. Він може бути чорний в пластику, він може бути зі скловолокна, щоб під покраску. Чорний йде чорний глянець. Він може бути зі скловолокна під покраску. Є два варіанти: ті, які клеються, і ті, які йдуть на такій рамі. Якщо на рамі, принцип який? Рама прикручується до е, стійок передніх, після того прикручується козирьок. Такі козирки популярні є в основному на мікроавтобуси. Це є Mercedes Sprinter, Vito, Iveco і так далі. Це в основному буси. Буси, маленькі бусики і так далі. Також зараз популярні ще джипи. Також їх часто беруть. Так, далі. По козиркам ще які нюанси є. Ну, в принципі, тут все чітко, все зрозуміло. Зараз покажу тільки по козиркам, які клеються. Так, для прикладу візьмемо, можна взяти, давайте візьмемо Mercedes Sprinter, там є великий вибір. Нагадую, якщо зручно шукати, у вас є запит конкретно під автомобіль, ви шукаєте через верхню форму. Якщо ви хочете просто подивитися, які машини, ви шукаєте через форму категорії тюнінгу. От такого плану козирьок на рамі ставиться на Sprinter. Рама, кріплення, козирьок. І бувають інші варіанти, наприклад, такий, який ставиться на клей. Тобто він потребує фарбування і так далі. Чи такого плану. Це вже різні типи. Ми завжди, коли різні типи якогось товару є, називаються однаково, ми називаємо ві один, ві два і так далі. Це щодо козирків. В принципі, більше там якихось нюансів немає. Вибір у нас гарний, маржинальність хороша. Єдине, що тут упаковка велика, це достатньо великий товар. Трошки доставка дорога до клієнта, але в принципі розміри є, ви можете це вказувати і повідомляти клієнту вартість доставки.